Апівароль не лише лікування, а й діагностика. Щоб визначити рівень ураженості кліщем, після використання препарату підраховують кількість кліщів, які осипалися на піддон або дно вулика. Далі це число співвідносять із кількістю бджіл у сім'ї. В середньому прийнято вважати, що одна вуличка містить приблизно дві тисячі п'ятсот бджіл. Тому, знаючи кількість зайнятих вуличок, можна легко підрахувати загальну чисельність бджолосім'ї та визначити відсоток зараження. Наприклад, у сім'ї вісім вуличок, орієнтовно двадцять тисяч бджіл. Після застосування апіваролю осипалось двісті кліщів. Рівень ураження складає близько одного відсотка. Крім того, апівароль часто використовують для порівняння результатів із іншими препаратами. Якщо після застосування пластин ви хочете впевнитись в їхній ефективності, достатньо провести додаткову обробку апіваролем. Якщо осип кліща незначний, пластини спрацювали добре. Якщо ж кліщів після апіваролю випало багато, значить, основний засіб не забезпечив належного захисту. Таким чином, апівароль виконує подвійну роль: знищує паразитів на бджолах, допомагає точно оцінити ступінь зараження та ефективність інших методів боротьби.